Сьогодні вісім місяців, як на Донбасі розпочалася антитерористична операція. Про її початок у ніч проти п'ятнадцятого квітня оголосив тоді виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Проти терористів сьогодні воюють добровольці, кадрові військові та мобілізовані. Як потрапили на війну, як війна змінила цих людей і чому Україна досі не виграла. Спецрепортаж з передової Олени Самсонової.
Ну, це ж Майдан. Потім, значить, сина ж призвали. Потім же ж поранення. Ну і достало це все. Серце болить і все, не, не, не міг я остатися вдома. За державу обідно.
Я вже п'ятнадцять років в армії, але ніколи не думав, що буду воювати. Ну, так воно вийшло. Ми думали, що Майдан закінчиться, але він не закінчився, він переріс у війну.
До війни я працював обичним строїтелем. Сюди призвали, подзвонили з воєнкомату, я нікуди не ховався, поїхав. У мене одна проблема була, це свадьба малася бути. Ми просто розписалися, жінка беременна жде.
Перший день, коли я сюди прийшов на цю позицію, була зразу втрата. Одну, одну людину там загинула. Якби е, щось і случилося з Росією рік тому назад, я б пішов би допомагати росіянам. А тепер уже, вибачайте, ну як я буду їм допомагати? Вони таке зробили, ну як це так, брат на брата пішов. Ну ми ж розуміємо, що ми вдома, ми захищаємо своє.
Налаштовані бути до кінця, просто ми бачимо, що тут робиться, ми не хочемо, щоб в нас. Іменно на батьківщині теж таке робилося. Хочу, щоб наші діти, там, батьки не бачили такого, як тут люди бачать.
Дуже багато людей, особливо таких людей, які займають посади вищі, ну, е, працюють не на нашу користь. Чого я сам це відчув? От е, мої підлеглі не дадуть збрехати, коли йдуть обстріли, ми можемо відбити цей напад, а нам не дають добра. І ми сидимо, просто чекаємо, як нас б'ють, і все. Ми можемо виграти цю війну. Буквально місяць ми могли б її виграти. У нас є все, тільки немає команди, немає дозволу.
Ярик, кому буржуйку? Буржуйку.
Якесь облегшення. От, ну я на своєму місці. Ну і ще терпімість більше стало. Те, що мене дратувало раніше, зараз уже мене не дратує.
Багато чого що змінилося. Рідних набажа- набагато більше став вважати, там, цінити їх. Да й друзі нові з'явилися, з якими там, думаю, якщо все закінчиться, то з багатьма будемо зустрічатися.
Я давав присягу на вірність українському народу, і я працював на державу, а не на український народ. Коли почалась війна, я поміняв, ну, все прийшло на, наоборот. Я на державу не працюю, я працюю на український народ.